Всім привіт! Рада вітати у себе на каналі. Мене звати Наталя. І сьогодні я хочу вам показати другу мою частину покупків в Туреччині, коли я відпочивала. Саме ця частина присвячена більше такому господарському, кухонному, мильно-рильним всяким засобам, <laughs> якщо жартома. Відео буде невеличке, я надіюсь. Буду розповідати ціни як в турецькій лірі, скільки коштувало і скільки це коштує на гривню на сьогодні. Ну що, будемо починати. Купувала я в основному всю продукцію в Мігросі, це сітка магазинів в Туреччині. Також ще я купувала в Şok. Це теж сітка магазинів, таких супермаркетів. Ну, Şok, наскільки я розумію, такі невеличкі магазини, середні, типу як наша Фора, мабуть. Ну, такі не супермаркети, а просто маркети. А migros, то вони бувають різні, маленькі, середні і дуже великі. Типу там Ашан, Новус, мабуть, такого плану, де можна купити все. І, і продукти, і хозтовари, і одяг якийсь мінімальний, ну, тобто все, що і щось треба для будинку, там стільчики, посуд, такого плану. Ну що, поїхали, почнемо з посуду. Мені дуже сподобалася ось така тарілочка. Це більше йде на подарунок. Вона, бачите, така з різними вигинами чорного кольору. Купувала її за п'ятдесят п'ять лір. Це гривнею виходить сімдесят п'ять гривень. В принципі, мабуть, і в нас можна за таку ціну купити, але просто я такої не помічала, а це мені сподобалось. Сподобалось, що вона ось такими всякими вигинами, нерівномірна. Тому я і вирішила її придбати. Друге, що я придбала теж з посуду для себе, це ось такі маленькі тарілочки. По двадцять лір, мабуть, вони були, чи по двадцять дві, мабуть. Мені сподобалося, що вони з кришечками. І так як я купила собі оливки, маслини, мені сподобалося, що от я як навіть в желізних беру або в таких дойпаках маслини, то можна їх сюди пересипати. Вони не криваються, зручно для чогось такого маленького, чи навіть масло дістати з упаковки і теж положити з кришечкою в таку тарілочку. Мені здається, буде зручніше зберігати. Тому, в принципі, двадцять дві ліри, тридцять гривень, звичайна ціна, нічого якогось такого дивного, мені здається. Тобто можна і в нас, мабуть, купити. Вони плотне таке стекло, не знаю, як показати, ну, воно плотне, тверде. От. І гарно, мені здається, зроблено. Так, далі, що я купила чисто турецьке.
Це я так теж в магазині Şok купила ось такі чашечки для чаю, шість набір, без тарілочок. На них була знижка. Бачите, це, мабуть, продукція спеціально зроблена для магазину Şok. Здається, у них була ціна сорок дев'ять лір, але продавалася зі знижкою сорок відсотків, і вони мені обійшлися в двадцять дев'ять лір. Тому я і вирішила їх взяти. двадцять дев'ять лір чашечки – це сорок гривень. Тому сорок гривень за набір таких чашечок для чаю. Цікаві. Пити турецький чай, який я в попередньому відео показувала, купила. О, цілий кілограм, кому цікаво, подивіться. Там в попередньому відео я розповідала саме про продукти, які були куплені в Туреччині, і про ціни, які зараз у Туреччині. Так, ну, з таким посудом закінчили. Давайте переходимо вже до побутової хімії. Перше, це ось такий засіб Пріл. Так розумію, якийсь, мабуть, турецький. На нього була знижка у Мігросі. Ціна була тридцять одна ліра, це на наші гроші сорок дві гривні, це літр. І я його купила, коли ми проживали в подружки, просто закінчилися миючий засіб, я пішла в магазин і його придбала, побачила, що в акції. Я ним вже там користувалась, тому я і купила, що це для холодної води. Дуже гарно миє, аж так скрипить посуд. Єдине, що я можу сказати, він дуже-дуже концентрований в запасі. Запах такий от, ну, їдкий, я б сказала, по, по запаху, саме оцей. Але я його планую, у мене є миючий засіб, я про нього розповідала і купувала раніше, він зовсім у українського виробника, він зовсім без запаху, без кольору, і тому я хочу його як розбавити тим засобом, і, бо це як такий концентрат, от реально як концентрат. Я його планую розбавляти. Але я не витрималася, не втрималася, побачивши, що по такій самій знижці, той самий Пріл для миття посуду, але трошки інакший. Чесно, я не перекладала переводчиком. Бачу, що, бачите, вони різні. Це, я так розумію, сода якась і в холодній воді, а це, мабуть, якийсь туркі серісі. Серісі, не знаю. Я навіть на запах його не понюхала. Я просто взяла, щас, секунду. Запах приємний, мандарину, апельсину, апельсину. Не так мандарину, як апельсину. Дуже гарний запах. Перекладу, знаю, до чого воно краще. Це, це реально холодній миє. Я провірила. Цей не провіряла. Будемо провіряти. Так, що ще я купила для кухні? В Мігросі теж була знижка. Сіф Ультра для от сильних, мабуть, жирових забруднень. Сіф був по знижці сорок дев'ять п'ятдесят лір, це шістдесят вісім гривень. Дуже хороша ціна для сіф. Дуже хороша. У нас сіф коштує все, що зв'язано з сіф, і, мабуть, такі, з такими оце дозаторами, бачите, з розпилювачами. Хочу спробувати, розповім, як він. Але в нас він буде коштувати набагато дорожче, це я впевнена. Навіть якийсь схожий. В нас такого нема, це точно. Але я думаю, що схожий теж буде коштувати більше ста гривень. Що я ще купила? Переходимо далі. Також засіб для миття полу. Це торгова марка Migros. Буква М стоїть. Відповідно, це було зроблено спеціально для цього магазину. А, був там два види, один з таким типу лотосом, о, то в нього гарний запах. Був інший без квіткових якихось малюнків, зовсім мені не сподобався запах. Трішки якийсь був такий навіть, я б сказала, вонючий. Він був по двадцять одній лірі. Це двадцять вісім гривень. Теж літр. Ну, смішна ціна. Засіб для полу навіть в А Т Б нема по таких цінах. А, так. І останнє, що таке з побутової хімії, теж а, придбала такі для унітазу. А, там було тільки два види. Оце сині морські. Ще який не пам'ятаю, тому вибрала морські. В упаковці дві штучки, як ви бачите. І ціна теж там була ем, двадцять три, здається, ліри. Це тридцять одна гривня. Ну, теж будемо провіряти, як воно. По тридцять одній гривні у нас теж немає засобів для туалету. Теж було по знижці. Відповідно, зроблено для Мігроса, може і за цього на них діють такі акції. Я вирішила брати. Все ж таки їхала автомобілем, не в руках та ще то. Тому трішки попила чаю, пересохло в горлі. О, щоб, е, тому вирішила купити. Я вже говорила, що в мене, відповідно, був самий тяжкий чемодан, хоч він був і самий маленький. Бо я єдина, яка тягнула скільки хімії. Боялася, що будуть перевіряти на кордоні і мене <laughs> висадять або заберуть. Бо я не знаю, чи можна таке провозити, чесно. Хто знає, роз... розкажіть. А далі залишилося е, моє улюблене. Дівчата, хто вже не перший раз дивиться мої відео, знають, Про те, що я колекціоную мило. Я обов'язково зніму відео, покажу мило. І я думаю, що розповім, де яке було придбане, покажу свою колекцію. Ну і що, трішки покажу те, що поповнилась моя колекція. Поповнилась ось таким набором величезним. сімдесят сім лір, це сто шість гривень, це упаковка мила оливкового, звичайно, з оливкової олії. Оливок багато росте в Туреччині, дуже багато. Відповідно, то і ціни дешеві. Тут в упаковці шість штук мила. Воно пахне по-звичайному. Тут немає ніяких отдушок. Я люблю таке мило. Мені колись такого плану, з чого почалася моя колекція мила, привезли з Греції. Звичайно, тільки воно було ось такого плану. Маленьке, це теж я купила. Ну, це з арганом. Мені з Греції отакого плану, маленьке, одненьке, ну, як на подаруночок привезли, але оливкове. І теж без різних отдушок, без нічого, чи з жасмином, але воно було таке натуральне, після нього така була приємна шкіра, м'яка, не пересушена, гладка. І з тих пір я почала о, збирати, колекціонувати мило. І привозити, обов'язково, як кудись їду, я шукаю мило там виробництва тієї країни. Так от, я теж купила в Турції ось таке, тут з арганом мило. Воно по двадцять лір було, це дороге, я вважаю, що за такий кусочок двадцять лір, тобто двадцять сім гривень, це з дорогих, хоча в нас навіть по двадцять сім немає. А, а це, ну, дешево виходить, хоча, мабуть, так само. Чому дешево? сто шість, якщо ми на шість розділимо, ну, це теж в районі до двадцяти гривень виходить кусочок. Давайте я вам дістану, покажу. Просто велика отака коробка, в якому... О, дев'ятсот грам, дивіться. Написано дев'ятсот грам, о, в якому ось такі просто звичайні, порізані, ось такої форми. Звичайний запах, простий, навіть близько дуже до, ну як, господарського. Тільки господарське сильніше воняє, а це звичайне мило. Нема тут ні одушок, нічого, просто оливкова олія. Оливкова олія, я колись займалася теж, проход-, ходила на курс варіння мила з нуля, і там різні олії використовують. От оливкова олія вважається самою кращою для мила.
Вона саме якісніше мило виходить, тому от мені подобається звичайне отаке оливкове, воно звичайного запаху, без ніяких одушок, звичайно, запах мила. Тому я й собі його придбала і обов'язково буду користуватися. Також цієї торгової фірми, фірми я ще й купила, у мене теж закінчилось таке жидке, теж тут пишуть без парабенів, без алкоголю, без силікону, дивіться, це все написано. Теж воно такого зеленкового, та сама бутилочка, чотириста мілілітрів видно. Це торгова марка, оце Далан, це торгова марка турецька. Я й надалі буду якось, мабуть, намагатися їх десь придбати. Можливо, буду замовляти, тому що запах теж мені дуже сподобався. Простий такий, зараз я ще раз понюхаю, щоб вам розповісти. Тут уже трішки є одушечка, є якась одушечка, але вона дуже легка, ненав'язлива. Гарна, плотна, дуже така плотна сама баночка. Але в мене ж є красиві баночки, я розповідала, купила, буду переливати. Але її теж хочеться якось використовувати, чесно. Я така оце капуша на ці банки. Так, і ще я придбала собі шампунь. А, шампунь ось Отасі. Я раніше говорила, що я теж їхала спеціально в Турцію, в мене закінчили шампунь, і я не купувала і не брала з собою ніякого шампунь. Я була чітко намірена купити шампунь в Турції. Я от шукала саме торгову марку цю Отасі, тому що мені дарували, я розповідала, що мені дарували рожеву воду, вона мені дуже подобається, використовую як тонник, замість тоника, вона теж без всяких додаткових хімічних отдушок, там тільки запах самої рози, масло рози використовується. Це а, теж без парабенів, дивіться, нуль. Е, прозора такий шампунь, теж прозорий, без всяких якихось, а, не знаю, чи вийде. Ой, да, такий він прозоренький. Тут десять масел, лаванда, меліса, це теж я можу прочитати, якийсь мерсін, сігла, кікік. Теж, мабуть, дуже хороший. десять трав для е, волоссячка. А, так воно по двісті сімдесят лір. Це дорогий шампунь. Але я зайшла в магазин, він теж називався Єва, як у нас, і там продається всяка така продукція для тіла, косметика, ну, як і нашій Єві, мабуть. Щось схоже. І там була знижка по сто сімдесят дев'ять лір. Я його придбала, це двісті сорок сім гривень на наші кошти. Я його не пробувала, я просто його купила, як спробую розповім.
Мені цікаво, тому що я казала, що розова водичка мені сподобалась, тому це, не, я вважаю, не з дешевих. А ще я купила ось таку шампунь Мусон Лабораторія. Теж вона була по знижці, чи то дев'яносто дев'ять лір, це сто тридцять шість гривень, але цю я вже спробувала, тому що мені все ж таки треба було мити голову. Як я казала, я поїхала без шампуню, я чітко хотіла там придбати. Також пишуть, без парабенів, силіконів. А, він мені сподобався. А, мила голову уже й тут один раз, наче на нашу воду гарно дуже піниться. Бо я ще ж, знаєте, ну, там мила, то одна вода в Туреччині, тут то інша. О, волосся не так скуйовджує. Але, знаєте, цікаве в мене питання, без парабенів, але чому воно так гарно піниться? Що ж тоді у них таке мильне? Бо в основному парабени це й дають піну гарну. Ну, не знаю, сульфат фрі пишуть. Теж він гелеобразний, прозорий шампунь з легкою такою, мабуть, жовтоватою відтінком. Да, жовтоватий відтінок. О, вже, бачите, видно, що користувалася, але я все одно вам покажу. Зараз пробую, вже о, гарно користувалась, бо довго. О, ось такий жовтоватий відтінок прозорий. А, поки мені подобається. Як далі буде моє волосся? А ну давайте я склад гляну. А ну секунду. Содіум хлорид. Третій. Перший це вода стоїть. Другий це ед, едта. Зараз я попробую ось так вам показати. Так, дивіться, перша у нас вода, друга якась едта, і тут содіум хлорид. Якісь пеги все-таки є. Хто більше розбирається в цих сульфатах, парабенах? Содіум, содіум, ще щось є. Якщо це содіум, це сульфати? Бо от в сульфатах я зовсім не розбираюся. От чесно вам скажу, не читала. От. А ну давайте ще це візьмемо. Вже разом будемо читати. Ото спочатку купую, потім починаю читати. А ну пишуть, бачите, навіть великими буквами. Парабени, силікони в алкоголі. От. А що є? От куча масел. Бачите, ото десять масел. Ну, хорошо. О, опять-таки, перша вода, другий содіум, лаурет сульфат. То це не парабени, сульфати. Та, мабуть. І він стоїть, бачите, другим. Там він третім стоїть. Тут другим. Тут. І де тут ці масла?
Ага, ну в принципі, масла тут стоять всередині, не в кінці. Дивіться, всі ці масла стоять всередині. Відповідно, якщо ви знаєте, от як по порядку пишеться склад, така його кількість, в, донизу зменшується кількість відсоток у м, наявності. Ну, тут тут всерединці олії. Хм. Може, тут їх стільки є і гарна кількість, обов'язково розповім. Ну, все, ось такі у мене покупки з Туреччини, з різних магазинів. Migros, Єва, Şok. Це основні магазини, які я там була. Ну що, будемо користуватися? Чекайте на пусті баночки. <laughs> Всім па-па, хороших вихідних, хорошого настрою. А хто чим користувався, хто вже купував в Туреччині такі продукти, будь ласка, напишіть, що вам, можливо, сподобалось. Я буду рада всім коментарям. Дякую!